I close my eyes and colors fly. There's no hiding from your grace. I can't deny your heart for mine.
Живий, как и запланировано.
And it's unrelenting chase. I was on the edge of deception, caught up in my own hesitation, until your Love took over me.
Занято.
So I let go, and I let love show me life like it's supposed to be. An oasis, here oasis, all the freedom I ever need. Now I'm alive. When I let go, then I find life. When I let go, then I find life.
Занятно главное.
Доброго дня всіх, вітаю. Ми тут тому, що наш Бог живий, великий, і ми хочемо йому воздати всю хвалу і славу і благодарність за його благословення в нашому житті.
Амінь. Слава Господу. Алілуя. І ми віримо, що наш Господь, Він кожне розбите серце зцілить. Амінь.
Амінь.
Ми також віримо, що кожний, хто приходить до нього, він не буде вигнаний вон, а він буде прийнятий. Амінь. Як отець приймає своїх дітей, так Господь приймає кожного, хто приходить до нього, обіймає, зцілює і змінює долю і життя. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою силу життя. Ми дякуємо Тобі за Твою милість і за силу Твого зцілення. Алілуя.
Алілуя.
Только не кричи, ты понял? Услышу голос.
Серце полікувала, мене підняв, я на ноги став. Близько поле життя, навіки в твоїх руках.
Для подяки забракну світ.
твоїх
Я з тобою
до останніх днів,
слід у слід
за тобою йду,
ти
ведеш благодать свою,
бо
ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О, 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 о.
Ти Бог живий,
Ти в нас, нема таких, як ти.
Нам
свободу дав, любов, як ти.
свою На
Скрутніший і темний час
твоя
любов мій вразляє шлях.
У
грішних моїх борбах
ти сам
прийшов і свободу дав.
Світ не
спинить твою ходу,
твою
волю я довершу,
і коли
царство твоє, твоє,
я побачу
твоє лице.
Бо твоя
ти Бог моя, свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О, о, о.
Ти Бог живий,
ти в нас,
нема таких, як ти, нам
свободу дав, свою любов явив. О, о, о.
Давайте всі разом скажемо.
Ти Бог моя, моя свобода, тебе величаю, величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О, о, о.
Наш Бог.
Ти моя, моя свобода, тебе величаю,
величаю, любов твоя, твоя нескінченна. О, о, о. Ти Бог живий, в нас, нема таких,
ти як ти, свободу дав, свою любов явив.
нам Ти Бог живий,
ти в нас,
нема таких,
як ти, свободу дав,
нам свою любов
явив. Аллилуйя.
Ми дякуємо за Твою свободу, Ісус. Віддаємо Тобі наше серце, наше життя, життя всього нашого народу, Боже. Ми знаємо, що милість Твоя, вона возвишається, возвишається над всіма війнами цього світу. Ми віримо, що Ти той же самий, сильний зцілювати, піднімати і оживлювати. Халилуя!
Ти жив. Бог небесних сил, справедливий, правдивий, Бог небесних сил, Бог небесних сил, справедливий, справедливий, Бог небесних сил, небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий. Шукаю я твою любов, милість і любов. Мене знову і знову віддаю життя, що ти викупив. Підкоряю себе тобі, Боже, прошу,
Дух Святий,
наповни мене через мене, Ісусе. Милість і любов. Милість небесних сил, всемогутній цар, справедливий, правдивий.
Шукаю
я твою любов, милість і любов. Покрий мене знову і
тобі
я віддаю життя,
що ти викупив.
Підкоряю себе тобі, Боже, я прошу, ти наповни
Дух Святий, мене,
через мене, Ісусе. Через мене, Через мене, Ісусе, віддаю життя, що ти викупив. Підкоряю себе Тобі, Боже,
тебе я
прошу, Святий, наповни мене. Святий через мене,
Ісусе,
тобі віддаю
життя, що ти викупив.
Підкоряю себе Тобі, Боже,
тебе я
прошу,
Дух Святий,
наповни мене, святий через мене, Ісусе,
життя, що ти
викупив,
підкоряю
себе Тобі, Боже,
тебе я прошу, Дух
Святий, наповни мене,
Святий
через мене, Ісусе,
тебе я прошу, Дух Святий,
Ти наповни мене, ти через мене, Ісусе.
Наповни нас.
Наповни нас.
Більш за все, Ісусе, ми потребуємо Твоєї присутності в нашому житті. Твоя присутність – це все, що нам потрібно. Це мир Божий, це праведність, це зцілення, це спокій Божий, це твердість нашої віри, непохитність Божа, це впевненість, Господи, не в собі, в Тобі, Господи, що Ти не покинеш, не відвернешся, що Ти проведеш, Ти даш силу здолати і пройти все в нашому житті.
Правдивий Бог.
І також це Твоя радість, радість незреченна від Духа Святого, бо все це є Твоя правда, Твоє царство. Ми дякуємо, дякуємо, що в Твоїй присутності все, що нам потрібно. Алілуя! Ми любимо Тебе, ми линемо до Тебе, ми вклоняємось, ми вклоняємось Тобі, бо ми любимо Тебе, Господи, всім нашим серцем. Ісус, Ти наша любов, Ти наша святість і Ти наша ніжність.
Амінь, амінь, амінь.
Ісус.
Моя ніжність, Ісус, моя святість, Ісус, моя чистоти, моя любов назавжди.
Хто святий,
Ти,
лиш
Господь живий,
праведний, лиш
Спаситель мій,
добрий до мене благий, тільки він один, його ласка краще
Ісус, Ісус, моя ніжність, Ісус, моя святість, Ісус, одяг чистоти, одяг чистоти,
Ти моя любов назавжди. Хто святий, лиш Господь живий, праведний, лиш Спаситель
мій,
добрий до мене благий, тільки він один, його ласка краще
Ісус,
Ісус, ти моя ніжність, Ісус, ти моя святість, Ісус, мій одяг чистоти, ти моя любов назавжди. Ісус,
Ніжний,
Ісус,
Моя святість.
Она в брюках. В брюках.
Одяг чистоти, ти моя
Брюках. Вижу. Завжди. Моя. Де? Буду тішитися Твоєї милості, Твоєї милості. Буду радіти, буду тішитися Твоєї милості, Твоєї милості. Бачу ти горе моє,
що
приглянувся ти до скорботи моєї душі,
що
побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, радіти,
я буду я буду
тішитися Твоєї милості, Твоєї милості,
я буду
радіти, я буду тішитися
Твоїй
милості,
Твоїй
милості,
що
бачу ти горе моє,
що
приглянувся
ти до скорботи
моєї душі,
що
побачу ти горе моє,
приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, я буду
Тішитися твоїй милості, твоїй милості.
Твоїй милості.
Буду тішитися твоїй милості. Твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів. Я в твою руку я долю кладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів.
В твою руку
я долю кладу.
Ти ж
визволь мене від руки ворогів.
Я буду радіти, я буду тішитися
твоїй милості,
твоїй
милості.
Я буду
радіти,
я буду
тішитися
твоїй милості, твоїй милості, щоб побачити
горе моє,
щоб приглянувся
ти до скорботи моєї душі,
щоб побачити
горе моє,
щоб приглянувся
ти до скорботи моєї душі. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості. Радіти.
Ісус.
Твоїй милості, Твоїй милості, Твоя милость возвышается над судом, Твоя милість краще за життя. Ми будемо радіти, ми будемо
радіти. Діти.
Твоїй
милості, Твоїй милості.
Ісус.
Слава Тобі, Царю наш великий, Батько наш Небесний, слава Тобі на віки віків. Поклоніння сердець наших, хвала Тобі, честь, велич, слава Тобі. Слава Тобі єдиному, всесильному, могутньому, вічному, Богу богів, Царю царів, Спасителю нашому, слава Тобі. Алілуя. Слава Тобі, слава Тобі. Дякую, Господи. Дякую, Господи. Дякую. Алілуя. Алілуя. Любимо Тебе. Хвалимо Тебе. Вклоняємось Тобі, Боже наш. Алілуя. Помилуй, Господи. Помилуй. Збережи, Господь, кожного з нас для неба Твого, в святості, в правді, в істині. Тримай нас в Твоїх обіймах і не відпускай, Господи. Алілуя. Дякую Тобі. Вклоняємось Тобі сьогодні, Господи, і просимо благословіння Твого на цей час. Поблагослови кожного, доторкнись кожному серцю. Даруй нам мудрість, даруй нам розум, даруй нам сили, Господи, щоб жити перед обличчям Твоїм чисто, прославляючи ім'я Твоє святе. Поблагослови кожного в цей час. Поблагослови, Господи, обійми, даруй втіху, даруй милість, даруй радість небес, Господи. Алілуя. Слава Тобі, слава Тобі, Батько наш, на віки і віки. Дякую Тобі за все. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Амінь. Радий бачити кожного тут на цьому місці.